Я дуже полюбляю зустрічатися зі своїми шанувальниками осінньої пори, зізнається поетеса Галина Вовченко. Творчий вечір мисткині під назвою «Осіннє рандеву» організований для того, щоб переконати усіх, хто завітав на свято, що осінь – це черговий привід доторкнутися до прекрасного – віршів, пісень, фотографій.
Коли я була ще малою, молодою, скажімо так, жінкою, я ніколи не чула цього слова депресія. Ми просто казали, та тоска, там щось насіла. Зараз дуже модно, дуже вважається сучасно вживати оце слово, там осіння депресія, ще щось. Я вважаю, що єдиний спосіб, я говорю про це людям, боротьби з таким станом душевним, це зробити просто крок за двері, з того замкнутого простору кудись. І в ході цієї, скажу так, тавтологічно, можливо, ходьби, вийшов на двір, побачив листочок, побачив квіточку, з когось зустрів, з кимось поспілкувався і відходить у той стан.
Мистецький вечір «Осіннє рандеву» з Галиною Вовченко складався із трьох частин.
Перше – це відкриття фотовиставки у музику опісни, як любо мені з вами. Те, що друга частина – це вірші мої, які стали піснями. Пісенна доля моїх віршів. Третя частина – це автограф-сесія моїх товаришів по мистецькій майстерні.
Колега мисткині, письменник Іван Нечитайло каже, знає Галину Вовченко дуже давно і має вдома усі книжки поетеси.
Зріла поетеса. Лірика в неї дуже душевна така, тепла, ніжна і м'яка, жіноча.
Життєве кредо Галини Вовченко – до кінця залишатися небайдужою людиною, не звикати до життєвого бруду, боротися тільки інтелігентними методами.